Всім привіт, з вами teensound.
П'єм Lit Energy за вас.
Літенерджі.
Повернення легендарного дуо
Літенерджі.
Lit Energy.
Сьогодні ми слухаємо трек Матіву Ханиги, блядь. М.
Ханига, ханига.
М.
З делетину, з делетину, жорстко.
Жорсткі пошиви, кроме шуток, кроме шуток.
Ось.
У нього вийшов сьогодні, вчора, перший трек. Ми чекали альбом ще місяць назад. Наїбав. Ханига. За таке ну, можна по потке дати нормально, блядь, йому нахуй. Ну ладно, слухаємо.
Ханига зараз буде роздавати ляпаси дуже жорстко.
Слухаємо трек BossBoy, Розбагатію або Здохну. Let's go. Сука. Слухаємо трек BossBoy, Розбагатію або Здохну.
<laughs> Слухай.
Ей, let's go.
Пацан, все, що говориться, правда, парень, ну нахрен, парень, що делаем, значить. Дай мені голос басу, нігер, ей! Ти же ж бачиш, мені важливий тільки спосіб. Головне завтра зробити більше, ніж зробив сьогодні. Якщо ти в темі, лови мене на цьому слові. BossBoy двіжуха, пацанчик, ми за баблом погоні. BossBoy, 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 BossBoy. І на все інше похрен. BossBoy, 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 BossBoy. Розбагатію або здохну, і на все інше похрен. Палю куру, потка мокра, як дощ. Жінка має орен, купив їй Порш. Рука в карті, на шиї Булгарії брош. Уважні, що ви реп не вкинув і грош. Дебілим кидаю на траву бабло, поки дівкам спускаю на табло. Говор за курю, парень, ти брехло. Тупі бомжі, турнічки западло. І кожен ранок я включаю мозги, BossBoy залітає шістдесят три А М Джі. Я так живу, це не понти. Парень, що ти вартуєш, бляха, без братви. Це твоя дівка, пхаю зі спини. Розказала подруга, у них пішли слюни. Всі твої розкази ніхра не вартують, пацан, алкашовські галюни. Та маленька, я повний псих, поїхав башка ще малим колись. Коли рахую папір, не скриваю сміх. У неї все вже мокнуло в стінах сліз. Батя купує квартиру, я частий гість. Сільська та ніфоманка де валити скрізь. Тому день у день і ніч у ніч вона витягує мого боса із скіні джинс. Вона моя. Ти же ж бачиш, мені важливий тільки спосіб. Головне завтра зробити більше, ніж зробив сьогодні. Якщо ти в темі, лови мене на цьому слові. BossBoy двіжуха, пацанчик, ми за баблом погоні. BossBoy, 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 BossBoy. І на все інше похрен.
BossBoy, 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 BossBoy. Розбагатію або здохну і на все інше похрен. Нахрен ваші всі дуділки, я пропагандую спорт. Твоя дівка моя курва, кинув палку і апорт. Поки пхаєш рота айкос, я твоїй дівці пхаю болт. Вона хоче мій пресак, не твій гнилозубий жовтий рот. Для районів снабжаю солідний музон. Я валив твою курву, це желізобетон. По шию забираю всю капусту, стелю по цілій хаті газон. Що за херня валить крузаків? Колхоз покричав ми, як і коржів. Розношу без ножів дішових москалів. Газпол, ембубер, нахрен з тормозів. Да пацанчик, кроме шуток, BossBoy вуличний ублюдок. Валю курвів, роблю прибуток. На пошива третя ранку мені мало суток. Мало. Перше, що чую зранку, це є голод. Правило одно: розбагатію або здохну. Ти же ж бачиш, мені важливий тільки спосіб. Головне завтра зробити більше, ніж зробив сьогодні. Якщо ти в темі, лови мене на цьому слові. BossBoy двіжуха, пацанчик, ми за баблом погоні. BossBoy, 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 BossBoy. І на все інше похрен. BossBoy, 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 BossBoy. Розбагатію або здохну і на все інше похрен.
Ебать, трек три хвилини йде.
Ні, я думав, що, ну, типа, оце BossBoy!
Охуеть.
BossBoy!
Это, це сильно вообще, блядь. Це именно в мошпіті. Босс, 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 босс.
<laughs> А це перше, це перше його виконання, да? Типа, це перший його опит музики, да?
Ну, я не знаю, чи це перший опит його музики, но перший трек на площадках.
Ну, якщо, я не хочу зараз гнати на BossBoya Барбі, якщо це перший його опит в музиці, блядь, сука, блядь, <laughs> вот так от. Реально, ну, тупо, ну, нагнав, реально, на пошивах, блядь, погнав. Е, бистренько запилив нам просто хіт український просто, блядь, який буде ламати всі йобла, блядь. Мені дуже сподобався просто, ну, блядь. Оце, курва, BossBoy, BossBoy, BossBoy. Але дуже мало матюків, дуже мало холо головних.
Про Айкос. Про Айкос охуєнно.
Про якось, да, про дудки.
Айкос і фотку вообще. Це тема.
Ми тільки за спорт.
Ну, для Energy. Мені здається, що було б прикольно, якщо б немного накинути якогось автотюна і чуть-чуть його поміксити, але просто воно звучить немного так грязно. Типа, там, не там, де приспів, а там, де куплет іде перший, от там прям грязновато звучить, але не думаю, що цей трек рассчитан на те, щоб, блядь, бути якимось треком, типа, пиздец.
Ну, заебись вообще. Як для першого трека на площадках вообще шикарно.
BossBoy Ханига. Е, раджу тобі більше щось заливати, тому що трек звучить трошки прісним, розумієш, що я? You know what I'm saying, Ханига? Uh, so you need to uh, need you need to do back back backups backups on this track, you know. You know what I'm saying? Типа беки робити жорстко.
Ханига, right.
Типа ханига, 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 ханига. <laughs> Типа да, блядь.
Ханига, ханига, ханига.
Ханига, ханига, ханига. Ну а так качаю, ну пиздец. Типа прям. Не рекламуй, ми ж за спорт, блядь.
Літай нарче.
Ось. Чекаємо наступних треків, наступних е, ролей, наступних виконань від Босбою. Ось очікуємо. Ми маємо дуже багато надіжд.
Да, ми давно чекали вообще якийсь трек від BossBoy, він його давно спойлерив якийсь, каже, що музика вийде, ніхуя не виходить, цей, блядь, ханига найобує нахуй просто народ щирий.
Ви на пошивах, блядь, сука.
Ну, блядь, ну.
Або роби пошиви, блядь, курва, або роби оцього.
Ну, так, блядь, і що ти нахуй це втикаєш, блядь, ну, парень. А ти або, блядь, ну, менше всі відосики пили, блядь, музику роби, блядь, ну, нахуй. Ти, блядь, не береш ні син ніхтага, блядь, і ти це собі, блядь, дозволяєш таке, нахуй, блядь, ханига, нахуй.
Вроді реальний, ровний пацан з Далетина, курва.
Парень. Кроме шуток, кроме шуток, реально, парень, ну, нам треба більше музла.
Парень заводь, блядь, нам подобається. Ми твої фанати, блядь. Все.
Ханига юдно.
Все. <laughs> Все.
Бля, скажи, що ти.
Ханига, е, ось ми сказали про те, що ми будемо очікувати на майбутні твої е, також пошиви, також е, твої виконання в музиці. Тому, блядь, давай не зациклюйся на своїх йобаних пошивах, тому що, блядь, доставка в Італію дуже дорога, так що, блядь, ну, ти розумієш, що ми говоримо? Не? Давай, пиздуй нахуй робити і це. Хіти нові, блядь.
Мы пацаны простейшие, мы пацаны не из ну, блядь, некоторые просто, ну, це too much, nigga.
Можна їх ага, ага.
М.
Все?
Все.
BossBoyBarbie, привіт. Ось.
Привіт, респект. Делетин, генг, у Playboy Boy.
Далетом привіт.
Е, з вами був teensound. Е, побачимось в наступних випусках. Ми повертаємося до роботи. Є. Ханига бро, парень.
На клубніку, блядь.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, репости. І буде більше контенту. М.